Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас експрес-відео, яке буде присвячене малюку від компанії Amotion. Це їх похідний варіант Amotion Roam. Хочу нагадати, що офіційним дистриб'ютором продукції Amotion в Україні являється магазин Мола. Я залишу посилання в описі до цього відео. Ну а ми погнали розбирати цього малюка. Тренд на маленькі кальяни пішов в Європі, здається, року так з дві тисячі дев'ятнадцятого - дві тисячі двадцятого. Тоді компанія Viro, дочірній бренд компанії Ion, випустив перший такий ідеальний, класний маленький похідний кальян. І від цього вже ця ніша пішла розвиватись. Компанія Amotion взагалі спочатку була компанія Moze, і якраз таки по цьому ж принципу, я говорив про це в попередніх відео, вони створили дочірній бренд Amotion і випустили модель Roam. Ось такий от маленький похідний кальян, але він відрізняється докорінно від того, що, наприклад, представила компанія Viro, від того, що ми привозили на наш ринок. Тому що, по-перше, зовсім інше виконання. Так, схожий принцип, це маленький похідний кальян, але трішки інша інтерпретація. По-перше, матеріали. Зовнішнє покриття – це soft-touch. І чому так було зроблено? Для зручності. Так як в першу чергу це похідний кальян, він не має вислизати з рук, він завжди має триматися надійно, міцно, і для цього найкращим вибором було зробити саме soft-touch. От вирішив так виробник. Спочатку я відносився до цього трішки скептично, тому що ну, не, не розумів, навіщо, навіщо, але зрештою це зручно. Так, в першу чергу це зручність, тому що кальян чудово сидить в руках. Кальян чудово стоїть на будь-якій поверхні, він не сковзає. І у випадку, якщо все ж таки ви хочете, наприклад, кальян для дому придбати, не хочете, щоб він стояв на якихось у вас, можливо, скляних поверхнях або металевих, або дерев'яних, є ще спеціальні гумові килимки під цю модель. Компанія Amotion взагалі багато різних килимків під їх кальяни, але саме для маленького кальяну Roam ось такий от маленький килимок виглядає кльово. Виконано все в футуристичному стилі, мінімалістично, так, і з покриттям soft-touch. Також хочу сказати, що багато різних кольорів є на вибір. Я не пам'ятаю, скільки точно їх представлено в компанії Amotion. Зараз доступні кольори будуть виведені на екрані. Всі вони, наскільки мені відомо, також доступні для покупки в Україні і в магазині Мола, і в магазинах наших партнерів. І, в принципі, все на цьому. Стосовно того, як це працює.
Вони зробили таку цікаву штуку для того, щоб швидкий був доступ у нас до кальяну, щоб його було простіше набагато мити. Тут немає ніяких складних таких от опцій, все тримається на магнітах. Ось у нас сама основа кальяну і верхня частина, де йде конектор під чашу, а також погружна шахта, вона скручується і спокійно собі магнітиться на кальян. Звісно ж, можна це все розібрати для того, щоб гарно помити, але у випадку, якщо ви берете кальян, наприклад, кудись в невеличку подорож або просто в поїздку на один день, дуже важливо, щоб доступ до води, доступ до мийки був максимально простим і швидким. Тут він, в принципі, виконаний, і це кльово. Також хочу відмітити невеличкий, буквально маленький бонус – це ось такі от гумові ущільнювачі під чашу, але вони йдуть в колір самого кальяну, і це також додає якогось такого прикольного вайбу. Пакується все ось в таку от коробку. Відкривається як iPhone, як iPhone, як більшість телефонів або планшетів, або будь-якої техніки. Просто зручно, прикольно. Всередині нас чекає тільки кальян і ось така от листівка. І комплектації також є різні. Базова, скажімо так, версія, базова комплектація – це просто можна придбати ось такий от кальян в коробці. Коштує він, здається, чотири тисячі гривень. Точну ціну зараз я виведу ось тут. Додатково, якщо ви хочете придбати ще аксесуари, перше, що я вам пораджу, це взяти add-on kit. Це ось такий от комплект, який іде разом із сумкою. Похідна сумка, вона набагато краще сумки Вайро, яка продавалася у нас свого часу, тому що хоч сумка і не маленька, але вміщається тут все, що необхідно нам для поїздки. Кальян, вугілля, тютюни, аксесуари, все піде ось в цю от невеличку сумку. В add-on kit додатково іде мундштук під колір кальяну, а також іде гумовий шланг. Тут, до речі, є ще нижня, нижній ярус. Спроєктовано все так, щоб в невеличку сумку у вас помістилося повністю все. І додатково ще є ручка для того, щоб це зручно було переносити. Вартість такого add-on kit на сьогоднішній день дві з половиною тисячі гривень. Та хочу звернути вашу увагу, що ціни можуть відрізнятись, тому що прив'язується все до курсу євро. Звісно ж, ми намагаємось як можна довше не змінювати ціну, та залежить це не від нас, а від того, який курс буде, скажімо так, завтра. І є дві комплектації. Повернемось до цього. Базова – це просто от кальян, і повна – це кальян разом з add-on kit.
Ми чудово розуміємо, що сумки потрібні не всім, і хтось хоче просто придбати, наприклад, кальян і мундштук, або кальян і шланг, не брати сумку, тому що, можливо, або вже є якась сумка, або кальян не буде використовуватися як похідний. Саме через це зараз ми думаємо, щоб ввести ще одну комплектацію. Найближчим часом вона також буде доступна в магазині Моле. Я хочу нагадати, що посилання, всі посилання я буду залишати в описі до цього відео. Конектор, який з'єднує основу і шланг, у нас іде на орінгах. В принципі, всі оці з'єднуючі елементи, це стосується і верхньої кришки, і також конектору зі шлангом, у нас виконані якісно, практично, скажімо так, і не потрібно переймати, що щось у нас вилетить. Все зроблено для того, щоб кальян використовували в таких максимально, я не знаю, правильно сказати чи неправильно, в таких максимально екстремальних умовах, і щоб він відчував себе комфортно. Коли ми перший раз привезли ось такі от маленькі похідні кальяни, був запит на блюдці, і багатьох відштовхувало взагалі те, що в цих кальянів немає блюдця. Типу, що їх використовувати тільки десь на виїзді, а дома що, не можна? Відповідь: так, можна. І так, компанія Amotion про це попіклувалась. Представлені також є спеціальні блюдця, і вони теж є в наявності в магазині Мола. Докупити його можна як додатковий аксесуар. На сьогоднішній день, кінець липня двадцять п'ятого року, він коштує, здається, сімсот двадцять гривень. Та я хочу нагадати, що так як ці продукти європейські, все прив'язується до курсу євро. І якщо ви дивитесь це відео через шість місяців або, можливо, через рік після його виходу, то ціна може змінитись. Отже, з плюсів, що я хотів би виділити, це прикольний дизайн, це зручність, це, звісно ж, класний add-on kit пропрацьований. Мені дуже подобається, я знайомий з багатьма похідними варіантами кальянів, і на сьогоднішній день, принаймні це середина дві тисячі двадцять п'ятого року, ось add-on kit – це найзручніша штука для похідних кальянів, яку я коли-небудь бачив, якою я користувався. Але також є і мінуси. Але ці мінуси, вони, в принципі, базові для будь-яких маленьких кальянів. В першу чергу, його набагато легше затопити, тому що у нас невеличка, невеличкий об'єм, скажімо так, внутрішньої колби, і якщо ви занадто сильно продуєте, то чаша може просто бути затопленою. Це було і в кальянах Вайро, це і в багатьох, не в багатьох, а у всіх кальянах, які мають приблизно схоже виконання. Тому моя рекомендація: не прикладайте забагато зусиль для того, щоб продути чашу. І більше, напевне, знаєте, якихось таких очевидних мінусів, принаймні на сьогоднішній день, я сказати не можу. Хоча користуюся цим малюком досить часто. Зараз у мене багато відряджень, багато різних поїздок. Я час від часу беру його, користуюсь ним. І пройшло вже два чи три місяці, плюс-мінус. Виглядає він чудово. Свою функцію виконує на всі сто відсотків. І як похідний кальян він мене влаштовує на двісті відсотків. І найважливіше питання для тих, хто ніколи не курив з подібних кальянів. А чи відрізняється взагалі відчуття при покурі від такого маленького кальяну від, наприклад, звичайного, до якого ми звикли, візьмемо там Грам Еко або Тотем Моноліт? Ні. Все спроєктовано таким чином, щоб ви не відчували різницю. Січення шахти досить маленьке. До речі, інформація з приводу цього кальяну, всі його характеристики я зараз виведу ось тут. І поки там ви читаєте, хочу сказати, що спроєктований він таким чином, тобто об'єм повітря, січення шахти, для того, щоб не відчували різницю. Так, звісно, при продувці, про що я вже говорив, різницю відчути можна, це такий невеличкий нюанс, що не потрібно сильно продувати. Але в усьому іншому, особисто я та інші люди, які вже мають досвід використання ось таких от похідних кальянів, вони можуть підтвердити, що великої різниці ви не відчуєте. Все куриться нормально, адекватно, комфортно, для того, щоб ви не відчували ніякої різниці. І найважливіше, що зроблено це зручно для того, щоб кальян був максимально простий у транспортуванні. Єдине, що я не зрозумів за весь час використання, це ось така от штука, січення якесь, начебто зроблене для того, щоб кальян на щось накручувався. Ми коли відправляли ці кальяни блогерам в Україні, то до мене були такі запитання, і чесно, я поняття не маю, для чого воно. Я сказав, що я задам питання виробнику, але якось не дійшли до цього руки. Тому так, січення є, начебто на щось має накручуватись, але що це має бути, якщо чесно, поки що я не знаю. Кальян чудово стоїть на столі або на будь-якій іншій поверхності. Можна поставити на ось такий от килимок, і ось це от, в принципі, січення, ця різьба, я не знаю для чого. Тож, власне, ось такий от у нас маленький похідний Amotion Roam, він чудово підійде і для тих, хто любить подорожувати, і просто, якщо ви хочете собі якийсь додатковий альтернативний варіант для дому, я нагадаю, що посилання для того, щоб придбати і окремо кальян, і всі комплектуючі до нього, я залишу в посиланні до цього відео. Сподіваюсь, що матеріал був для вас корисний. Якщо так, то не забудьте, будь ласка, поставити лайк під цим відео, щоб воно відображалось іншим користувачам YouTube. Підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, і вдарте в дзвін для того, щоб не пропускати україномовний кальянний контент. А з вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. І, як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких та до зустрічі!